Виїжджав на Штутгарт, а опинився в Фулді.
Поверніть на з'їзд.
Терміново замовили огляд Kia Sportage.
Метрів. Ваше місце призначення буде ліворуч.
От ми і приїхали. CarMax. Немаленька така стоянка. Крута стоянка. Всі машини дорожчі. Ось вона, Kia Sportage. Зараз ми неї вигонимо звідси, бо вона так затупікована. Ця машина, зі слів, побита градом. Ось капот, одна вм'ятина. Ось маленька друга, третя, четверта, п'ята. Зовсім маленькі такі вм'ятинки. Шоста, ця з середини не зрозуміло як. Така вм'ятинка є. Виганяю я її звідси, тому що нічого не видно. Свіженька машинка. 52 тисячі пробігу лише. Щоб подивитися її на предмет граду, її не мішало би витерти. Візьму серветку. Зараз протремо. Треба не тільки самому побачити, а й показати замовнику огляду. Блін. Серветкою тут я багато не напротираю. Треба помити. Блін. Вона в пилюці.
От сонце зайшло і зараз краще видно. От тут немаленька така вм'ятина. Раз, два, три. З середини назовні незрозуміло. Це хтось вирівнював їх вже так. Напевно. З середини назовні, що б їй бути. Хтось не сильний спец був. І отут саме більше. Я думаю, що видно. Під різними кутами. По телефону сказали, що є на капоті кілька маленьких вмятин, але не сказали, що їх вже хтось рівняв. Зараз покажу. З середини назовні вже є такі вмятини. Хтось непрофесійно, і це краще б вони не чіпали. Ось, по-перше, дивіться, потерто. Тут двохтисячкою наждачку чи чим вони, не знаю. Відклеювали свої ліпучки. Потерто. А такі є вмятини. Ну, все це таке. Головне, що замовник огляду не захотів із-за цього, що вони от з середини назовні, бачите? З середини назовні є вмятини. Хтось тут рівняв і непрофесійно так рівняв. Он там, там понароблювали. Просто сонце світить, воно добре не видно, але понастукували з середини назовні. Сонце не дає показати добре. Зараз знайду проекцію. Коротше кажучи, трошки не те, що розповідали. Головне, що тут вже чиїсь руки були, і це не є good. Ось, бачите, потерто так. Хтось тут рівняв ту вмятину і не зробив. І є з середини назовні ще вмятини. І от тут, на цій боковині, просто їх дуже багато. Знайти проекцію, з якої буде видно. На цій боковині теж. І саме головне, що їх вже пробували вирівняти. Краще б не чіпали, якщо не вміють то робити. Бо ж зараз спеціаліст скаже, що не вийде нормально, або буде дорожче по-любому.
Як наждачною бумагою терли навколо. Для чого, не розумію. Ну, от така класна машина, гібрид, повнопривідна, все. Але це не електричка, і розмитнення буде її поки що таке ж саме, як і ДВЗ голий, без електрики. Поки що знижок немає по діючому законодавству. Така машина. Технічно, повний порядок. Шкода тільки, що зіпсували градом. До речі, нічого не скидають, з ціною не торгуються, тим більше. Якби той град ніхто не чіпав, то машину можна було б купувати. Зробили б ці вм'ятини без проблем. Ну все, рішення остаточне, машина не купується. Огляд був цього разу дуже короткий і далі дивитись немає сенсу. На цьому буду закінчувати відео. Поїхав далі. Маю ще один огляд в Штутгарті. На все добре, до наступних відео.